Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, зараз з нами на зв'язку, як і анонсували в попередній годині. Пане Миколо, вас вітаємо.
Вітаємо.
Обіцяли нашим глядачам поговорити про стан енергосистеми і поставити вам і тактичні, і стратегічні питання.
Доброго дня.
Оперативна ситуація на зараз в енергосистемі і ваш прогноз до кінця тижня. Наступного тижня знову вийдемо на зв'язок.
Дійсно, ситуація залишається складною в енергосистемі як наслідок вісьми комплексних атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. Як ви зазначили, лише за цей рік втрачено дев'ять гігават встановленої потужності. Зокрема, це маневрена генерація, та яка, зокрема, це тепло та гідрогенерація, яка, зокрема, і дозволяла покривати пікові навантаження. Тому ми закликаємо побутових споживачів, промислових споживачів споживати економно, зокрема в години пікового навантаження зранку з сьомої до десятої години ранку та вечором з шістнадцятої, деколи сімнадцятої навіть до двадцяти другої години вечора. Закликаємо також, міністерство звернулось до місцевих органів влади, комунальних підприємств, закликаємо промислові підприємства не використовувати, обмежувати використання електричної енергії, яка не є критична для функціонування. Зокрема, обмежити використання зовнішнього світла, освітлення, тих речей, того використання електричної енергії, яке не є, прямо не впливає на виробничі процеси. Це допомагає збалансувати енергосистему для енергетиків, оскільки і розподілити наявну електричну енергію справедливо між всіма споживачами. Як ви зазначали, на сьогодні прогнозно є планові графіки відключення електричної енергії, які, власне, покликані збалансувати енергосистему, не допустити її дисбалансу. На сьогодні планово це дві черги обмежень, і в інший час це одна черга. При розумінні збалансованості енергосистеми графіки можуть, звісно, змінюватись. Тому користуйтесь виключно інформацією на офіційних веб-сайтах обленерго в ваших областях.
Пане Миколо, у Financial Times напередодні вийшла колонка єврокомісарки Кадрі Сімсон. Вона там сказала наступне, що Україну необхідно врятувати від загрози катастрофічних вимкнень електроенергії під час зими. Ну, власне, також єврокомісарка Кадрі Сімсон наголосила, що відсутність електроенергії взимку означає відсутність доступу до базових послуг. І також є ризики того, що водяні насоси і каналізаційні мережі не працюватимуть, а опалення буде вимкнене, і ці загрози реальні. Давайте почуємо саму цитати, цитату пані Сімсон і продовжимо розмову.
Щоб уникнути гуманітарної катастрофи в Україні, ми повинні активізувати безпрецедентні зусилля з логістики та допомогти вже зараз. Я закликаю всіх, хто може допомогти Україні до настання холодного сезону, зробити це. Європейська комісія допоможе вам забезпечити цю підтримку.
Пане Миколо, пані Сімсон каже, що морозні зимові температури деякі місяці в Україні можуть стати просто непридатними для життя. Як ви можете прокоментувати ці дані, наведені єврокомісаркою впливовим західним ЗМІ?
Перш за все, хочеться зазначити, що єврокомісар Кадрі Сімсон є незмінним лідером процесу підтримки України, підтримки енергетичної безпеки в Україні. І в цій статті, якщо повністю звернути увагу на коректність, закликається, єврокомісар закликає європейських партнерів, міжнародну спільноту до активізації підтримки України попри літній період, попри відпустки, які є в Європі, для того, щоб, незважаючи на цей період, активно допомагати в частині необхідних технічних засобів для підтримки енергосистеми України. І хочеться зазначити, що за підтримки міністра енергетики Германа Галущенка та єврокомісара Кадрі Сімсон якраз створено фонд підтримки енергетики, який покликаний агрегувати максимально ефективний спосіб міжнародну допомогу, через який вже залучено понад п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро. І це безпосередньо як кошти, так і техніка, обладнання, так і нові генеруючі потужності для того, щоб якраз встановити ось ці резервні типи живлення для об'єктів критичної інфраструктури. На сьогодні ведеться одна з найбільших ремонтних кампаній об'єктів енергетики, які були пошкоджені після ударів, так і встановлення резервних типів живлення на таких об'єктах, як лікарні, об'єкти критичної інфраструктури, це комунальні підприємства, це теплозабезпечення, водопостачання, якраз щоб уникнути зазначені кризові ситуації. Тому на сьогодні така робота триває. Зокрема, урядом створено відповідні умови для розвитку і розподіленої генерації, і будівництва генерацій для власних потреб. Це як рішення уряду щодо спрощення умов будівництва нової генерації, спрощення екологічних вимог. Спільно з регулятором прийнято рішення, регулятором прийняті рішення щодо спрощення умов приєднання до електричних та газових мереж. В той час урядом спільно з Національним банком та великою кількістю банків-партнерів розроблено низку фінансових інструментів. Це кредитування п'ять сім дев'ять, це нульова ставка кредитування для побутових споживачів, це програми Green Дім, які допомагають і комунальним підприємствам, промисловим підприємствам, побутовим споживачам встановлювати прості технічні рішення, які доступні технічні рішення. З метою визначення цих технічних рішень і максимального впровадження ефективного при Міністерстві енергетики діє технічна консультативна група, яка взаємодіє активно з місцевими органами влади, для того, щоб ось ці технічні рішення, дизель-генерація, газова генерація, десь це біомаса, тобто те, що можливо швидко встановити, так само як і сонячна генерація, система накопичення енергії, могли бути максимально впроваджені і для побутових споживачів, комунальних підприємств. Зокрема, також рішення, прийнято урядом рішення щодо зобов'язання центральних органів виконавчої влади, місцевих органів влади, комунальних підприємств встановлювати і забезпечити електрогенерацію для власних потреб, зокрема встановлювати сонячні панелі за системою накопичення енергії. Ми бачимо позитивну тенденцію щодо встановлення таких резервів, таких типів живлення на дахах існуючих будівель, сонячних лікарень, навчальних закладів, інших. Тому на сьогодні комплексна робота ведеться, і ми вдячні міжнародним партнерам за ту системну допомогу, але попри ті відпустки, які є в Європі, у нас іде відлік на дні, і тому заклик до активної підтримки зі сторони єврокомісара є надзвичайно важливим саме зараз. Тому ми вдячні міжнародним партнерам і європейському співтовариству за допомогу і таку агрегацію міжнародної допомоги, щоб швидко, своєчасно виконати всі необхідні ремонтні заходи, отримати всю необхідну допомогу на місця, щоб забезпечити стабільне проходження опалювального сезону.
Ну, але варто все ж таки подбати на побутовому споживацькому рівні про самозабезпечення вже зараз улітку, також поставитися із розумінням до того, яка ситуація склалася в енергосистемі через спеку, дефіцит наявний, тому споживаємо ощадливо. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на зв'язку. Вам дякуємо.